Вітаю вас, шановне товариство, і сьогодні ми будемо грати у гру про песика Патрона. Я вітаю те, що взагалі розробляються такі ігри, нехай навіть і флеш-ігри, але про наших героїв, а навіть про чотирилапих героїв, і це реально прикольно, мені здається, що це є дуже добре. Стартуємо. А так ось, бачите, який він зосереджений, подивіться лише на його обличчя. Так, нам треба, значить, шукати вибухівочку. А, я вже, до речі, грав тут у перший рівень і мене навіть зберегло, а я не знайшов у меню, як можна почати з самого початку, тож, тож доведеться вам дивитися вже одразу на другий рівень. Так. Але дуже, до речі, прикольно, рівні реально різноманітні, якщо перший був десь у парку, ну він такий був весь гарний, світлий, знаєте, то тут уже, дивіться, палять покришки, усе таке якби стрьомне, так, зовсім вже інший рівень. Так, ось можна ще сюди, так. Ага, ага. Є. Чудово, чудово, так. Блін, до речі, часу не так уже й багато. Так, хвилина у нас всього лише є, а я знайшов лише три вибухівки з восьми, тобто ця гра ще й реально складна, <laughs> як бачимо, так, тут е, якби немає часу, так, щоб тут якось побайдикувати, скажімо так. Тобто треба реально працювати, треба реально шукати е, усі ці вибухонебезпечні предмети. Ще й музичка, до речі, є. Прикольно. У першому рівні музики не було, там ти просто бігав. Музики там не було. Так, а як тут пройти? Тут сто відсотків щось є. Так, ось бачу, чудово. О, он ще є, бачу, ага. Блін, чуваки, ще дві міни треба знайти. А в нас часу реально не залишається. Офігіть. А вон ще я бачу одну. Блін, ну а де ще одна? Не вспів. Це фіаско.
O kurwa!
<laughs> До речі, прикольно, на рівні два написано «Будь уважний, клишавий». Клишавий почав замасковувати небезпечні предмети. А тут, типу, ці предмети виставляє цей клишоногий ведмідь такий, ну, п'яний, у шапці вушанці, коротше кажучи, так. І він вже, бачите, він вже почав замасковувати предмети.
Ух, нелегко, нелегко. Так, прикольно, нехай навіть це і флеш-гра, я не сперечаюся, може це там, типу, як, як то кажуть, не дуже то й багато, так? Але навіть так уже починають робити наші якісь ігри, дійсно наші ігри, так? І взагалі я так спостерігаю підйом, знаєте, усього українського. Сам український ютуб, він, як на мене, почав реально е- розвиватися, причому дуже сильно розвиватися, саме україномовний, а точніше, ютуб. Тому що саме українського то вистачало, але ось україномовного у нас е- було дуже і дуже мало, прямо скажімо, так? І плюс, бачите, вже почали з'являтися все частіше і частіше ось різноманітні такі ось проекти, типу ось цього, так, про пса Патрона, різні наші меми почали вже робитися, саме наші меми, так, а не там злизані з російських там чи ще з якихось там. Тобто це теж круто, це теж е, варто відмітити, тобто це, це реально тішить, принаймні мене це реально тішить, правда. Так, дивіться, а зараз у нас справи йдуть краще. Два з восьми, треба знайти ще один. Одну штучку залишилось знайти, хлоп'ята. Хлоп'ята і дівчата, одну штучку, а? Блін, і час начебто є, але мені все одно стрьомно. Я, по-моєму, я ж сюди, по-моєму, не ходив, так? Чи ходив? Блін, ходив. Та ти ба, я всюди був. Де ж я ще один пропустив? Просто часу вже реально мало. Блін, п'ять секунд, я знову не вспію, ну знову фіаско зараз буде. Ну капець. Та. Я ж кажу, це реально складна гра, лише другий рівень, а я вже не можу його пройти. Ой. Так, ну тут ось перший нам одразу вже видають. Трохи ще керування не дуже зручне. Я керую стрілочками саме на клавіатурі, а не ось так тут ось натискаючи. І ну реально воно не дуже зручно, прямо скажімо. Так. Він не дуже тебе слухається, тобто ти трішки перенатиснеш клавішу, і він уже буде йти дуже далеко, хоча ти, ти вже його про це просити не будеш. Так. Ще чотири залишилося, хлоп'ята і дівчата. О. Так. О, дивіться, прям, прям мені одна за одною пре. Ну, давай, давай, став, так. Так, ще дві залишилися, у нас є ціла хвилина на те, щоб їх знайти. О, так, чудово. Ну, блін, став, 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 братику. О, чудово. Що треба знайти останню. Ось я щось минулого разу цю останню таки не, не зміг знайти, так? За реально довгий... О, ось все знайшов, чудово. Цього разу ми це зробимо. Є. <laughs> До речі, ще прикольно, що як реагують на твої перемоги, прям такі оплески, тобто мені це навіть трохи нагадує це.
Welcome to Dark Souls, bitch!
Що ж, ну давайте будемо пробувати рівень три. Місто після воєнних дій. Слідкуй за бурим окупантом, він може топтати прапорці, якими ти відзначаєш знахідки, тобто реально як воно все ускладнюється, тепер ще й ці прапорці затопчуються, тобто, ну це реально капець. Я не знаю, скільки тут рівнів, але вже третій рівень, я вже відчуваю, що я його, скоріш за все, не пройду, якщо чесно. Ну, правда, тут уже дають хоча б більше часу, принаймні. О, ось так, я вже одну бачу. Так, тут реально от трішки ще керування, от воно не дуже зручне, на жаль. До речі, що означає слідкуй за бурим окупантом, так, бо... Типу, ну ось він ходить, але ж я так розумію, я не зможу йому завадити, так? Тобто, якщо він буде топтати ці прапорці, я ж не зможу йому ніяк завадити, так? Я ж, типу, не можу його ні вкусити, там, я не знаю, там, нічого такого. Ну так, він знову пішов і щось затоптав у мене, придурок цей. Падло, падло, клишоноге, га? Так, я ж не можу його, коротше кажучи, ні вкусити за сраку, там, нічого такого зробити. Так, ну тут, тут прямо дві... Ну, він ще одну затоптав, принаймні чути це, так? Це капець. Так це взагалі нереально, а що ж робити? Та й навіть якщо б можна було з ним щось зробити, я так розумію, що максимум це його можна було би відігнати, так, там якось. Тобто просто виграти якийсь час. Так. Ну, бачите, у мене, у мене досі п'ять з десяти, а все через те, що він якби позатопчував те, що я вже познаходив. Так, ну хлоп'ята, це я, мабуть, таки не впораюсь. Блін, одна з десяти. Ну, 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 одну з десяти знайти, блін. Де ж вона, де ж вона, де ж вона? О, є. Я, <laughs> чесно, я навіть не вірив, що я зможу пройти третій рівень, це реально круто. Та ще й з першого разу ми другий рівень проходили скільки з третьої спроби, по-моєму, якщо я не помиляюсь. А третій реально з першого разу пройшли, хоча він роздавався реально складнішим. Четверта ліс. На території з'явилися портали, вони допоможуть швидше переміщатися та відшукувати небезпечні предмети. Це, це просто капець.
І, в принципі, бачите, нібито то і гра така проста, так, простенька, ти там ходиш, ставиш собі відмітки, але при цьому якби вічно все змінюється. Перший рівень ви, на жаль, не побачили, там ти просто ходив, теж збирав ці предмети, другий рівень, в принципі, був такий само, третій вже, бачите, змінюється, вже вам заважають, на четвертому рівні вже є якісь портали, тобто, тобто вже гра портал така <laughs> саме справжня у нас е, трапляється. Так. І все більше і більше... О, качечки є, дивіться, і все більше і більше треба вже розшукувати мін. Блін, їх, і, і вони вже і маскуються все краще і краще, так, ці міни. Ні, ну це я вже, це я вже, вже бачу, хлоп'ята і дівчата, що... А, він тут не може пройти, що, коротше кажучи, цей рівень я, мабуть, вже не пройду, бо тут уже зовсім все складно. Він реально іще більший, тут, тут ще краще все замасковано і сховано, спробуйте щось знайти, так? Ще й заважаєш ось цей ось придурок. Клишоногий. А як ось це ось відмітити, не розумію. А, мабуть, їх таки не треба відмічати. Я думав, типу, у взутті теж сховали. Ну, ось портал. Ну. А, треба, треба теж натиснути на прапорець, коли ти на порталі. Я думав, ти просто туди приходиш і одразу автоматично портуєшся. Блін, я тільки половину знайшов, а вже часу реально практично немає, дивіться. Ще ж і той ламає. Та це срака, це просто неможливо. Ну так, бачите, я до нього підходжу, йому по барабану. Ні, ну так, цей рівень це вже, це вже реально щось із чимось. Та клятий ведмідь, іди в сраку, ну блін, ти задовбав. Ну як, як тут, як тут мені ось це все з цим впорюватися, коли він усе таке робить? Ну, чотири з дванадцяти якби ще можна. А, вже навіть п'ять, бо він знову щось там поламав. А де ж воно ламало, я не поняв. А, ось бачу. Ну так, ну можна ще, звичайно, спробувати зробити одну таку спробу, але я, чесно, не дуже вірю, що в нас щось із того вийде. Мабуть, взагалі треба якось вивчити його маршрут. Я так, я так розумію, що в нього є якийсь пев-, певний маршрут, так, як він ходить. І ти, типу, треба запам'ятати, як саме він ходить, тобто де, де він буде ламати наші знахідки, а, затопчувати їх, так? І просто йти по такому маршруту, щоб ось ти так ставив ці знахідки, щоб це їх не ламав. Мабуть, якось так. Ну, треба, типу, в ідеалі, мабуть, зробити якось так. Я так гадаю. А що, я застряг? А, ну, ну йди, йди. Я ж кажу, ще й керування, ось бачите, я йому кажу, йди, а він не хоче. І ось знову я не вспів. Але я ж кажу, гра реально прикольна.
Ха, до речі, прикольно, хочеш крутий мерч і, за, і заразом підтримати Україну, переходь на... Тобто тут в меню так є ось підтримати З С У, коли натискаєш, то ти переходиш на підтри... «Повернись живим». Так, тобто гра, у грі можна одразу перейти на якісь посилання, щоб підтримати нашу славну армію. Є он ще колекція, тобто тут ти можеш, я так розумію, пороздивлятися, що ага, знайдено три з двадцяти п'яти об'єктів. Так, ось ці всі вибухонебезпечні предмети, і вони тут, типу, як а, уходять в колекцію. Важливо, помітив схожий предмет у реальному житті, не, не підходь та не пору... та не зрушуй з місця. Відійди на безпечну відстань. Тобто, до речі, теж молодці, так, в принципі, гра, типу, як більше, мабуть, для дітей. Ну, орієнтовно, всі ігри, вони орієнтовано більше для дітей, так, і прикольно те, що а, тут навчають, як поводитися із вибухонебезпечними предметами, як себе вести, це теж доволі прикольно. Ну, чесно, мені реально гра сподобалась, от правда. Легесенько можна в неї заліпнути на п'ятдесят хвилин, ой, на тридцять хвилин або там навіть на годинку, те, що треба. Я вам посилання залишу в описі, в коментарях до цього відео. До речі, якщо хтось а, зміг пройти цю гру або дійти там до якогось дуже великого рівня, то напишіть, а, до якого саме, скільки саме тут рівнів, а, чи її взагалі можливо пройти і що там у кінці відбувається, бо чесно, мені навіть цікаво. Але я зі своїми здібностями реально не знаю, як цього всього досягти. Що ж, сподіваюся, вам було цікаво на це все подивитися. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Бувайте!
І.